Байка пес і лис Івана Львовича Липи. Жив пес Брисько, господаря одного, і пильно сторожив його майна. Була у нього гадка лиш одна, щоб вірним бути все для пана свого. Тому то цілу ніч ходив довкола хати і уважав на кожду річ, що шкодою могла б для господарства стати. Аж раз Бризько із лисом запізнався, що за корми на обійсті скрадався. І каже лис: Гей, Брисько, жиймо у дружбі, а буде добре мені та й тобі. Як я по кури з вечора прийду, то ти сховайся добуде, не гавкай, щоб не чули люди, А то попався я в біду. Часть здобичі тобі віддам. І добре буде нам. Нехай же буде і так. Бризько на те промовив, а лис стишився, щоб пса до зла намовив. Надився лис між кури вечерами, виносить курочку одну за другою у ліс. Брисько ж не забороняє, ще й стане перед воротами й глядить, щоб лис. Безпечно кури ніс. Побачила газдиня шкоду і каже Якесь насілось лихо, враже, на нас, і творить шкоду нам, чи не поставити б зелізка там. І так зділав господар теж, щоб шкідника зловити. Наставив лапку із заліза курнику, а сам. Сховався у кутку, щоби підглянути, Хто шкоду ме творити. В Зеліска лис попався тоді, і господар теж пізнав, що зараджував його в біді Брисько. І він Бризька із дому геть прогнав. Наука з того випливає, що кара зрадника. Ніколи не минає.